У прямокутній системі координат у просторі задано кулі з центрами в точках О один і О два, що мають зовнішній дотик. Якому значенню серед наведених може дорівнювати радіус меншої кулі? Знайдемо відстань між центрами цих куль. О один, О два. О один, О два. Віднімаємо відповідні координати один відняти сім у квадраті. Додати. Мінус чотири, мінус чотири, мінус чотири, мінус чотири у квадраті. Додати. І десять мінус мінус чотирнадцять теж у квадраті. І це все під коренем. один відняти сім мінус шість у квадраті. Додати. Мінус чотири мінус чотири мінус вісім у квадраті. Додати десять мінус мінус стане плюс, десять додати чотирнадцять, двадцять чотири у квадраті. Мінус шість у квадраті тридцять шість, мінус вісім у квадраті шістдесят чотири, двадцять чотири у квадраті п'ятсот сімдесят шість. тридцять шість додати шістдесят чотири – сто, додати п'ятсот сімдесят шість – шістсот сімдесят шість. Корінь із шістсот сімдесяти шести – двадцять шість. Це відстань О один, О два дорівнює двадцяти шести. Якби кулі були рівними, то ми могли б цю відстань поділити на два і отримали б по тринадцять. Але кулі різного діаметра, різного радіуса, тому радіус меншої кулі має бути менший, ніж тринадцять. Дивимось по відповідях. Менше тринадцяти тільки одне число, яке задовольняє, це дванадцять. Відповідь А.